Вітаю здобувачів знань біології на уроці біологія в 9 класі. Тема уроку – фотосинтез, світлова та темнова фаза. Зелений колір – це колір оновлення, символ молодості, спокою, колір природи. Про це багато писали у віршах поети. А чому рослини зелені? Для того, щоб дати відповідь на це питання, пізнаємо тему фотосинтез. Фотосинтез – надзвичайно складна сукупність процесів пластичного обміну. Науковці виокремлюють три типи фотосинтезу – кисневий, безкисневий та безхлорофільний. На глибині 2,4 км виявлено зелені сіркобактерії, які замість сонячного світла використовують слабкі промені чорних курців. Але, як писав Свенсон у монографії, присвяченій клітинам, первинним джерелом енергії для живої природи є та частка енергії, яку називають видимим світлом. Найпоширенішим у живій природі є кисневий фотосинтез. Для нього потрібні енергія світла, вуглекислий газ, вода та ферменти хлорофіл. Світло для фотосинтезу поглинається хлорофілом. Вода доставляється в клітини крізь пори клітинної стінки. Вуглекислий газ надходить у клітини шляхом дифузії. Рівняння фотосинтезу. 6 молекул вуглекислого газу поєднуються з 6 молекулами води, утворюється молекула органічної сполуки глюкози, це 6H12O6, і виділяється кисень, газ. Основними фотосинтезуючими пігментами є хлорофіли. Це зелені пігменти рослин, за участі яких відбувається фотосинтез. Зелений колір хлорофілу є пристосуванням для поглинання синіх променів і частково червоних. А зелені промені відбиваються від тіла рослин, потрапляють на сітківку ока людини, подразнюють ковболочки і спричиняють кольорові зорові відчуття. Ось чому рослинки зелені. Окрім хлорофілів, у рослин є допоміжні каротиноїди. У ціанобактерій та червоних водоростей – фікобіліни. Зелені і пурпурні бактерії містять бактеріохлорофіли, що поглинають сині, фіолетові і навіть інфрачервоні промені. Фотосинтез відбувається у вищих рослин, водоростей, ціанобактерій, деяких архей і одноклітинних твариноподібних, тобто в організмів, відомих як фотоавтотрофи.
Фотосинтез у рослин здійснюється в хлоропластах, у ціанобактерій та фотосинтезуючих бактерій на внутрішніх впинаннях мембран з фотопігментами. <clears throat> Запам'ятаємо висновок. Фотосинтез – це процес утворення в клітинах фотоавтотрофних організмів органічних сполук із неорганічних з використанням світлової енергії та за участі фотосинтезуючих пігментів. Які ж особливості світлової і темнової фаз фотосинтезу? Світлова фаза фотосинтезу відбувається в гранах хлоропластів за участі світла. Ця стадія розпочинається з моменту поглинання квантів світла H⁺ молекулою хлорофілу. При цьому електрони атома магнію в молекулі хлорофілу переходять на вищий енергетичний рівень, згадайте хімію, нагромаджуючи потенціальну енергію, згадайте фізику. Значна частина збуджених електронів передає її іншим хімічним сполукам для утворення АТФ та відновлення НАДФ. Ця сполука з такою довгою назвою є універсальним біологічним переносником гідрогену в клітині. Під дією світла відбувається процес розкладу води – фотоліз. При цьому утворюються електрони, протони і як побічний продукт молекулярний кисень. Протони гідрогену H+, приєднуючи електрони з високим енергетичним рівнем, перетворюються на атомарний гідроген, що використовується для відновлення НАДФ+ та НАДФ-H. Таким чином, основними процесами світлової фази є перше – фотоліз води, тобто розщеплення води під дією світла з утворенням кисню, відновлення НАДФ, тобто приєднання до НАДФ атому гідрогену. І третє – фотофосфорилювання, тобто утворення АТФ з АДФ. Схема фотосинтезу <clears throat> на ілюстрації 49. Рекомендую замалювати її для того, щоб краще запам'ятати процес фотосинтезу, його механізм. Тож запам'ятаємо, світлова фаза – це сукупність процесів, які забезпечують утворення молекулярного кисню, атомарного водню та аденозин-трифосфорної кислоти за рахунок світлової енергії. Темнова фаза.
Під час фотосинтезу вона відбувається в стромі хлоропластів. Її процеси не залежать від світла і можуть протікати як на світлі, так і в темряві, залежно від потреб клітини в глюкозі. Основою темнової фази є циклічні реакції під назвою циклу фіксації вуглекислого газу або циклу Кальвіна. Цей процес вперше вивчив американський біохімік Мелвін Кальвін, лауреат Нобелівської премії з хімії 1961 рік. У темновій фазі з вуглекислого газу, гідрогену від НАДФ та енергії АТФ синтезується глюкоза. Реакції фіксації СО2 каталізує рибулозобіофосфат карбоксилаза, що є найпоширенішим ферментом на Землі. Тож запам'ятаємо, темнова фаза – це сукупність циклічних реакцій, які завдяки хімічній енергії аденозин-трифосфорної кислоти забезпечують утворення глюкози з використанням вуглекислого газу, що є джерелом карбону, та води, що є джерелом гідрогену. У чому полягає планетарна роль фотосинтезу? Значення фотосинтезу для біосфери важко переоцінити. Саме завдяки цьому процесові світлові енергії Сонця перетворюються фотоавтотрофами в хімічну енергію вуглеводів, які в загальному дають первинну органічну речовину. З неї починаються ланцюги живлення, якими енергія передається гетеротрофним організмам. Рослини слугують кормом травоїдним тваринам, які отримують за рахунок цього необхідні поживні речовини. Потім травоїдні тварини стають їжею для хижаків, їм також необхідна енергія, без якої життя неможливе. Тільки незначна частина енергії сонця вловлюється рослинами і використовується для фотосинтезу. Енергія сонця в основному йде на випаровування і підтримання температурного режиму земної поверхні. Отже, тільки близько 40-50% енергії сонця проникає в біосферу, і лише 1-2% сонячної енергії переводиться у синтезовану органічну речовину. Зелені рослини – це ціанобактерії, впливають на газовий склад атмосфери. Весь кисень сучасної атмосфери є продуктом фотосинтезу. Формування атмосфери повністю змінило стан земної поверхні, зробило можливим появу аеробного дихання.
А надалі в процесі еволюції, після утворення озонового шару, живі організми здійснили вихід на суходіл. Крім того, фотосинтез перешкоджає нагромадженню вуглекислого газу, захищає планету від перегрівання. Тож запам'ятаємо, фотосинтез має планетарне значення, забезпечуючи існування живої природи планети Земля. Для того, щоб краще зрозуміти тему, попрацюйте над порівняльною характеристикою фотосинтезу та аеробного дихання. Виконайте завдання на застосування знань. Воно називається адаптації до світла. Розпізнайте і назвіть рівні організації процесу фотосинтезу у рослин. Назвіть пристосування рослинного організму до фотосинтезу на різних рівнях його організації. Ознайомтеся з цікавими міні-проектами, в яких ви можете бути співучасником. Біологія плюс література, сонце і рух організмів. Тимірязєв писав, а це один із найвідоміших дослідників фотосинтезу. Мікроскопічне зелене зерно хлорофілу є фокусом, точкою в світовому просторі, в яку з одного кінця притікає енергія сонця, а з іншого беруть початок всі прояви життя на землі. Воно справжній Прометей, який викрав вогонь з неба. Викрадений ним промінь сонця горить і в мерехтливій безодні, і в сліпучій іскрі електрики. Промінь сонця надає руху і маховику гігантської парової машини, і пензлю художника, і перу поета. Тож можете застосувати свої знання і довести твердження про те, що промінь сонця надає руху перу поета. А щоб досягти очікуваних вами оціночних результатів і оцінити власні досягнення за темою, виконуйте завдання для самоконтролю. Ось вони перед вами. Вони диференційні і різнорівневі. Тож бажаю успіхів і дякую за увагу!